Я малюю синє небо, річку і вербу, я малюю рідну землю, на якій живу, намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, витканою сонця і тепла, намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Сьогодні ми розпочинаємо нашу акцію, акцію «Ранець доброти» на Черкащині, яка ще взяла свій початок з, з Києва. Святійший патріарх Філарет започаткував цю акцію і направив її трошки раніше. Вона на сьогоднішній день розпо-, сьогодні вона стартує у нас у Черкаській, Черкаській області. Ми наскільки змогли, зібрали тих діточок, які потрібна ця допомога, тим, яка вона потрібна і буде і надалі. Ми будемо адресно, е, передавати ці ранці допомоги. Патріарх Святійший Філарет, е, зібравши ранець, благословив всіх і передав естафету всім іншим. Ми цю естафету прийняли і цю естафету будемо продовжувати надалі, будемо передавати іншим. До нашої такої, такого ранцю доброти долучилися дуже, е, багато людей, і ми щиро, дуже і щиро вдячні тим меценатам, які своєю любов'ю, щирістю, терпінням і найголовніше смиренням зробили все можливе для того, щоб ми сьогодні зібрали ці ранці, щоб сьогодні вручити діткам. Ми дуже вдячні Черкаському національному університету, який також долучився сьогодні до цієї акції. І ми сьогодні зможемо зробити ці такі маленькі подарунки. Ранці даруються сім'ям загиблих військовослужбовців, тим малозабезпечених родин переселенців і дітей, які, батьки яких знаходяться в АТО. Ми можемо і будемо особисто надавати цю адресну допомогу тим школярам, які сьогодні потребують цієї допомоги. Зібрали ми ранців певну кількість, можливо, можливо, не стільки, як ми хотіли, але ми дякуємо Богу за те, що ми зібрали ту кількість і долучилися, завжди долучається та кількість людей, яка завжди бере активну участь у нашому соціальному служінні. Я думаю, будуть завжди підключатися і працювати на благо нашої України, на благо нашої Черкащини, Черкас. І найважливіше – це те, що піднімати духовність і виховувати духовність оцих маленьких діточок, тому що допомога потрібна кожному, але те, що виходить з нашої душі, те, що виходить з наших уст і виходить і дається нашими руками доброта, вона є щира. Як говорив апостол Яків, віра без діл мертва, тому ми стараємось вірити і робити добрі діла. Тому всім дякуємо за цю маленьку допомогу.
І за цю щиру любов до наших маленьких школярів. Всім дякую.
Моя мама вишиває рушничок, і на ній багато гарних квіточок. Є волошки й калина, й колосок. Моя мама вишиває рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок.
Хочу запросити до слова Олександра Володимировича Черевка, ректора Черкаського національного університету, який також є е, великою людиною, яка допомагає діткам тільки дорослим.
Ректорат Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького одностайно підтримав таку ініціативу і акцію Святійшого Патріарха Київської всієї Руси України Філарета «Ранець доброти». І, звичайно, для нас, як, як людей, це виконання заповіді Божої «Допоможи ближньому». А коли ми сьогодні зібрались у цьому залі і допомагаємо дітям, це, це по-моєму, виконання дуже таке, ну, для нас є честю. І тому ми в короткий час, звичайно, те, що змогли, зібрали, і зараз будемо допомагати. Але акція триває, і тому що сьогодні ще і відпускна кампанія, і студентів немає. Я думаю, що до цієї акції долучаться і старші студенти, студентська рада, і ми будемо допомагати. Адже національно-патріотичне виховання, військове виховання, яке от в цьому році ми розпочинаємо з відкриття військової кафедри готувати офіцерів запасу, тобто готувати захисників вітчизни, готувати громадян України. І я хочу привітати вас із таким заходом. Хочу сказати, що університет проводить широкий волонтерський рух, завжди допомагає і воїнам АТО, і навчає, і дітям воїнів АТО. І вважаємо це за своїм обов'язком і честю сьогодні допомогти і дітям, які є у цьому залі, і вклонитися батькам, які захищають нашу країну із зброєю в руках. Так що слава нашим дітям, слава Україні!
І зараз ми запрошуємо Олександра Володимировича вручити е, нашим діткам е, ці ранці, які були закуплені саме Черкаським національним університетом. Безмозгий Володимир. Є таке? Прошу. Низькородов Дмитро.
Навчай, навчай Богом.
Тьопла Катерина. Савченко Олена. Один немає, один немає. І е, так. Палієнко Ілля. Діденко Даниїл. Ми зараз будемо продовжувати разом, продовжимо роздавати. Ми зараз будемо запрошувати всіх по черзі, ви підходьте. Афанасієва Віолета. Савченко Олена. Кондратій Денис, перший клас. Є такий? Ходіть сюди. І запрошуємо до слова високопреосвященнішого владику Іоанна, митрополита Черкаського Чигиринського, що він благословив нашу цю акцію «Ранець доброти».
По-перше, я всіх вітаю, діточок з батьками. І ми робимо цю справу не тому, що хочемо якось свою церкву презентувати, а тому, що місія церкви полягає, щоб народжувати добрі почуття в душах людей. А саме такою справою можна і народити добрі почуття, любов, турботу за ближніх, за українців наших, які змушені переселитися були з Сходу України або з Криму. Тому, дорогі наші діточки і батьки, сьогодні ми стартуємо таким чином для того, щоб спонукати інших до цієї ж самої справи. Сьогодні, передавшись в наші ранці, ми передаємо в тому числі і естафету. Я особисто хотів би оголосити передачу естафети голові обласної адміністрації Ткаченку Юрію Олеговичу і всьому, всьому обласному нашому керівництву, а також особисто Бондаренку Анатолію Васильовичу і всьому нашому міськвиконкому. Мій рівень дозволяє передати їм естафету.
Вас, дорослі, можуть надати адресну допомогу дітям-школярам і передати свою цю естафету комусь іншому, так як це зробив владика Іоанн. Так що, будь ласка, доєднуйтеся до нашої, до цієї акції, акції е, «Ранець доброти».
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, или, или, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, два удави, але, але, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла, черепаха, аха, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, іла, черепаха, аха, перелякано тремтіла, ну а потім, потім, потім піднялась на крила, іла, і за хмари, ари полетіла, іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то сидить і черепаха. Аха, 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 черепаха.